Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка, пусть Бог береже всіх вас. Якщо
На вимогу.
сьогодні ви проходите труднощі, у вас нема що їсти, моліться Богу, Бог може послати їжу. Якщо ви сьогодні хворієте і вам сказали, що вашу хворобу не можуть вилікувати, моліться Богу, Бог може послати зцілення. Якщо сьогодні, може, ви перебуваєте в страху, страх наповнює ваше серце, моліться Богу, Бог може звільнити від страху. Якщо сьогодні, може, в вашому житті ви проходите дуже тяжкі випробування, моліться Богу, Бог може допомогти. Я хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Господь Ісус Христос прийшов, щоб врятувати нас. Він помер на хресті за наші провини, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людей звернутися і покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Це так казав Христос. Примиріться з Богом.
Зупинка вулиця Клаудермана.
Якщо у кого немає Святого Письма, ми можемо його подарувати безкоштовно Євангелія. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси, спаси нашу країну, зупини це кровопролиття, допоможи, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.